Привіт! Вітаю тебе на своїй медитації. І вона буде присвячена тотальному очищенню від того, що тобі вже не служить. Ця практика підійде в той період твого життя, коли ти відчуваєш, що певна твоя ера вже закінчена, але нова ще не розпочалась. Тому вмощуйсь зручніше, раджу робити сидячи, але якщо тобі комфортніше, можна і лежачи. Головне, будь у фокусі та концентрації на теперішньому моменті і на моєму голосі. І давай розпочнемо. Починай глибоко дихати. Вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Давай зробимо практику дихання по квадрату, і я буду рахувати від 1 до 6. Від 1 до 6 ти вдихаєш, тоді затримуєш дихання, видихаєш і знову затримуєш дихання. Зробимо декілька таких циклів для тотального і повного очищення. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затримка дихання. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще один цикл. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер роби просто спокійні, глибокі вдохи і видохи в своєму спокійному темпі. Вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. Фокусуйся саме на видосі. Відчувай, як ти скидаєш цю непотрібну, зайву напругу, яка не дозволяє тобі до кінця скинути цю шкаралупу і перейти до нового. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Відчувай своє тіло, відчувай кожну його клітинку. Може початись тремтіння, ти можеш хотіти скинути напругу, ти можеш потрясти руками, прям скидаючи все зайве. Можеш сісти або встати і потупати ногами. Прям вивільняй цю напругу.
Можеш просто глибоко вдихати і видихати, видихати, видихати всю непотрібну зайву напругу. А тепер уяви, що ти стоїш на якомусь відкритому просторі, можливо, на якійсь скелі, і ти бачиш, як до тебе наближається вихор, смерч, торнадо. Можливо, на рівні голови в тебе може виникнути страх, але відчуй, як цей потік захоплює тебе і немов витягує, забирає все непотрібне з кожної частиночки твого тіла. Все зайве йде з голови, будь-які непотрібні думки, які не ведуть тебе до твоїх цілей, вони покидають твоє тіло, вони покидають твій розум. Цей вихор такої сріблястої енергії забирає все непотрібне з горла. Ти можеш проявлятися вільно і без страху, а з тотальною любов'ю та бажанням ділитися. Цей вихор забирає зайву напругу з плечей, рук, спини, і ти перестаєш горбитися, сутулитися і відчуваєш тверду опору в своєму житті, в своїй спині і з високо піднятою головою крокуєш в нове.
Вихор забирає напругу і все непотрібне з області живота. Відчуй приємне тепло і як десь там, в районі матки, в районі статевих органів, зароджується тепла енергія бажання, хотілок і любові до життя. І нарешті відчуй, як вихор забирає всю напругу з ніг, і ти можеш вільно, без ніяких перепон, крокувати в свою нову еру. І прям уяви, як ти робиш цей крок. Один, найбільший і, можливо, той, який потребує найбільше зусиль, але ти це робиш. І ти знаєш, куди ти йдеш, ти знаєш, куди ти потрапляєш прямо зараз. І таке маленьке тобі завдання прямо зараз опиши трьома словами, куди ти зараз йдеш. Як ти опишеш свій новий період, свою нову еру? Сподіваюсь, ти справилась з цим маленьким завданням і зараз можеш відчути, як цей вихор забирає всю, остаточно всю зайву напругу з твого тіла і йде геть. Ти бачиш, як він віддаляється, і лише малесенька крапка видна на горизонті.
А от він зовсім розчиняється в повітрі, в просторі, і ти відчуваєш себе нарешті вільною, вільною від не твого і готовою увійти в щось нове, в щось прекрасне і в те, що хочеться, в те, від чого горять очі, і чим хочеться захоплюватися ще більше з кожним днем, з кожною секундою. Ти все більше закохуєшся в це життя. І які б події не траплялися, що би не було довкола, головне, що ти маєш, головний твій ресурс – це вміння керувати своїм власним станом. І я тобою неймовірно пишаюсь, що ти вирішила приділити собі не так багато часу, але такого цінного і важливого. Сподіваюсь, що ти почуваєшся хоч трошечки краще, вільніше і можеш поступово повертатися в своє тіло, в цю реальність. Вона прекрасна, не втікай від неї. Твоє життя, воно прекрасне, воно чудове, воно насичене. І ти можеш ним насолоджуватися, ти можеш жити уже зараз. Хай не ідеально, хай виходить не з першого разу, можливо, не зовсім так, як планувалося, але це прекрасно, це чудово, це по-живому. І я тебе люблю, і я тебе дуже міцно обіймаю, і знаю, що в тебе вийде все заплановане в той час, коли тобі це буде потрібно. І ти дуже сильна, чудова, і знаю, що я щиро тобою захоплююсь. Дякую за те, що була тут зі мною.